четвертого лютого світ відзначає День боротьби проти раку. Ця дата була започаткована у двохтисячному році на Всесвітньому саміті в Парижі з метою підвищення обізнаності про онкологічні захворювання та важливості їх профілактики, ранньої діагностики і доступного лікування. Рак – це загальна назва для груп захворювань, які характеризуються неконтрольованим ростом аномальних клітин. Він може вражати будь-яку частину тіла і має здатність поширюватись на інші органи та тканини.
У нас щороку понад сто тисяч українців дізнаються, що мають онкологічні захворювання. За даними канцер-реєстру, якщо взяти, наприклад, останні такі висвітлення були в двадцять третьому році, сто десять тисяч людей по Україні виявили онкологію. Із них п'ятдесят дві тисячі чоловіків і майже п'ятдесят сім тисяч жінок.
У Рівненській області проблема онкологічних захворювань залишається актуальною. Станом на сьогодні в регіоні зареєстровано майже тридцять тисяч осіб з онкопатологіями. На території Рівненщини за минулий рік було здійснено п'ятнадцять виїздів комбінованих бригад у різні райони області для обстеження пацієнтів, які живуть в сільській місцевості та не мають змоги відвідати медичний заклад. Зокрема, було виявлено понад тисячу патологій з підозрою на рак.
На превеликий жаль, надзвичайно рідко цей недуг себе проявляє на ранніх стадіях. Тобто люди приходять до нас доволі в занедбаному стані, а їх нічого не турбує. Нерідко трапляється так, що фактично хвороба виявляється випадково. Наша установа є флагманом на наших теренах, тому що ми фактично єдині, хто може повністю забезпечити цей лікувальний процес.
Профілактика відіграє ключову роль у зниженні ризику розвитку раку. Основні рекомендації включають здоровий спосіб життя, своєчасну вакцинацію та регулярні обстеження, які допоможуть виявити захворювання на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш ефективним.
Один із факторів, який впливає на онкозахворюваність, є радон, який в достатньо високих концентраціях був в підвальних приміщеннях закладів. Масштабні ремонтні роботи в бомбосховищах, в підвальних приміщеннях. Це все дуже серйозно вплинуло на зменшення.
Фахівці наголошують, що рання діагностика значно підвищує шанси на успішне лікування. Тому важливо бути уважним до свого здоров'я та не ігнорувати симптоми, які можуть свідчити про розвиток онкологічного процесу. Ірина Котюк, Станіслав Мокляк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.